Канаді не потрібно мати кондиціонер, і канадці дуже часто його взагалі не використовують, навіть коли на дворі є плюс тридцять п'ять чи плюс сорок. Сьогодні ви дізнаєтеся, чому саме канадці не використовують кондиціонер і як вони виживають при такій страшній спекоті або жарі. Отже, друзі, є тут в Канаді, звісно, кондиціонери в різних супермаркетах, в магазинах, в офісних приміщеннях і в квартирних комплексах, на жаль, немає кондиціонерів. Тобто, якщо ви маєте квартиру, то кондиціонер, можливо, є в самій там прихожій, в загальному під'їзді, але не в вашій квартирі. Якщо ви хочете в вашій квартирі, вам потрібно купляти такий, знаєте, тимчасовий, маленький, переносний, або в загальному е, просто виживати без нього. Ну, на п'ятому поверсі в дерев'яному будинку, чи на четвертому, чи на третьому, я вам точно обіцяю, що ви не будете спати. Ви будете нервуватися, ви не будете висипатись, вам буде погано. І коли людина спить в жарі, вона не може скинути вагу, вона не може добре виспатись, тому дуже важливо, щоб температура кімнатна була завжди комфортна, звісно, для людини, яка в ній спить. Як канадці виживають? Якщо ви маєте приватний будинок, і канадці мають дуже багато з них приватних будинків, бо дуже багато середнього класу живе в приватних будинках, вже не тепер, але колись точно жили, тепер вже приватний будинок – це вже вищий клас вважається, бо важко його придбати за такі гроші, то люди використовують підвали, тобто бейсменти. В бейсментах просто суперова температура, там завжди прохолодно, і коли так жарко, ви собі йдете в basement, ще краще, ніж будь-який кондиціонер, ви собі там лягаєте спати, висипаєтесь і почуваєте себе дуже навіть і дуже комфортно. От така то цікавинка з Канади.